Вітаю вас! У Вінницькому центрі обслуговування платників податків відзначають, що найактивнішими декларантами минулорічних доходів у першій половині деклараційної кампанії є одержувачі спадщини. Сповістити державу про успадковане майно громадянам необхідно до 1 травня, а дізнатися про те, як оподатковуються подібні доходи, можна прямо зараз з наступного нашого сюжету. Якщо вам дістались у спадок квартира, дача, машина, цінні папери, грошові заощадження або ж вам їх подарували, власність на них ви маєте оформити належним чином. Для цього слід звернутися до державного або приватного нотаріуса, який засвідчить ваше право власності на успадковане чи подароване майно. Останнє прирівнюється до отриманого доходу, з якого сплачується податок. Інформація про новоспечених спадкоємців щоквартально передається нотаріусами до податкової інспекції. Проте задекларувати свою спадщину у податковому органі спадкоємець повинен самостійно до 1 травня року, наступного за тим, у якому була отримана дана спадщина. В залежності від того, яка ступінь родинності поєднувала обидві сторони, залежатиме і ставка податку.
За нульовою ставкою оподатковуються доходи, отримані громадянами, які є спадкоємцями або обдарованими і відносяться до членів сім'ї першого ступеня споріднення з дарувальником або спадкодавцем. До цієї категорії відносяться чоловік або дружина платника податку, його батьки та діти. Якщо ж таких родинних стосунків спадкоємці та обдаровані не мають, ставка податку становить 5%.
Інші ставки існують для нерезидентів, що отримали такий дохід. Податок на останній становитиме 15% на підставі річної податкової декларації. За кордоном прийнято декларувати будь-які отримані доходи, у тому числі і спадщину. В Україні не декларувати дохід від спадщини законом дозволено лише тим громадянам, які успадкували майно від найближчих родичів, а отже мають нульову ставку податку. Більше сотні представників аграрного бізнесу Вінниччини відвідали спільний семінар ДПС в області та Асоціації платників податків України.
Захід проходив у рамках всеукраїнського галузевого семінару для підприємств аграрного сектору на тему «Правове забезпечення діяльності у сфері сільського господарства». Під час відкриття семінару голова ДПС у області Ірина Зленко подякувала керівникам підприємств, завдяки податковій сумлінності яких у минулому році місцеві бюджети мали достатнє бюджетне асигнування. Голова податкового відомства регіону також наголосила, що податкова служба й надалі підтримуватиме зворотній зв'язок з громадськістю, аби вдосконалення сервісного обслуговування платників було адекватне потребам підприємництва та слугувало спрощенню ведення господарської діяльності вінничан. Лекційну та практичну частину семінару продовжили провідні фахівці Державної податкової служби України, Асоціації платників податків України, Управління економіки Вінницької обласної державної адміністрації та Головного управління юстиції у Вінницькій області. Фахівці знайомили аграріїв з особливостями податкового та бухгалтерського обліку для сільгосппідприємств, нюансами сплати земельного та фіксованого податків, а найуспішніші підприємства ділилися досвідом своєї діяльності. У 2012 році платники податків отримали від податкової служби Вінниччини понад 3,5 тисячі сертифікатів відкритих ключів для подання звітності та здійснення інших операцій в електронній формі. Нагадаємо, така послуга стала доступною українським підприємцям з травня минулого року. Відтоді до центру сертифікації в обласному центрі звернулися понад 5,5 тисяч абонентів, більше 3 тисяч приватних підприємців та близько 2,5 тисяч юридичних осіб. У 2013 році, відзначають у Вінницькому центрі сертифікації, кількість бажаючих отримати цифровий ключ для дистанційного спілкування з податковими органами продовжує зростати. Однією з головних причин популярності цієї послуги вважається її безкоштовність. На відміну від приватних структур, податкова служба надає ключі та програмне забезпечення для користування системами електронної звітності на безоплатній основі. Крім того, з лютого 2013 року Центр сертифікації почне видавати ключі для митних операцій посадовим особам митних органів, митним брокерам та суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності. Технічна підтримка раніше виданих митних ключів також покладена на сервісні установи податкової служби. Це один із перших кроків щодо уніфікації обслуговування платників після утворення Міністерства доходів та зборів. Електронний проект, завдяки якому платники податків можуть подавати звітність про використання реєстраторів розрахункових операцій через мережу інтернет, вже у дії. Аби новим сервісом від податкової могли скористатися власники касових апаратів, останній слід вдосконалити. Хто і як має це робити, дізнавалася наша знімальна група. Усі платники податків, що мають у своєму арсеналі реєстратори розрахункових операцій, згідно вимог Мінфіну України, зобов'язані з 1 січня 2013 року подавати податкову звітність про використання РРО в електронному вигляді мережею інтернет. Впровадження контрольної стрічки в електронній формі є позитивною тенденцією для підприємців, адже значно спроститься процес формування та надання звітності.
По-перше, цей сервіс надасть можливість суб'єктам господарювання не друкувати на папері і не зберігати протягом 3 років паперову контрольну стрічку реєстратора розрахункових операцій. А по-друге, позбавить платників від щомісячного подання паперової звітності про використання РРО до органів ДПС.
Аби передати копії розрахункових документів в електронному вигляді до податкового органу, власникам касових апаратів необхідно мати модем та спеціальну програму. Оскільки у Державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій уже внесені моделі з версіями нового програмного забезпечення, що відповідають вимогам щодо електронного звітування, апгрейд касової техніки саме на часі.
Забезпечувати доопрацювання моделей РРО, які знаходяться у користувачів, мають виробники касової техніки або сервісні центри по їх обслуговуванню, шляхом заміни версії внутрішнього програмного забезпечення відповідної моделі РРО на нову версію. Остання має відповідати вимогам щодо створення контрольної стрічки в електронній формі в РРО та модемів для передачі даних мережею інтернет. Одночасно до паспорта реєстратора розрахункових операцій повинна вноситися відмітка про проведення такого доопрацювання.
В свою чергу податківці рекомендують власникам РРО провести процедуру по оновленню касової техніки чим скоріш, адже вже з липня 2013 року на платників, що працюватимуть з РРО без електронної контрольної стрічки, чекатимуть чималі штрафи.
Біла зарплата збільшує ваші пенсійні накопичення, соціальні гарантії, трудові права. З повагою, Державна податкова служба України.
Підпільний склад алкогольної продукції преміум-класу, що діяв у підсобному приміщенні на території автостоянки у місті Вінниці, викрили співробітники податкової міліції спільно з працівниками Вінницької митниці. З подробицями з місця проведення обшуку пресофіцер податкової міліції Ольга Шишківська.
Лікери, вина та ігристі вина, віскі іноземного виробництва – усі напої елітних брендів продавалися не лише без марок акцизного податку встановленого зразка, але й без жодних дозвільних документів. Пригостившись таким елітним напоєм, один із клієнтів відчув погіршення самопочуття. В ході обшуку за постановою суду співробітники управління протидії незаконному обігу підакцизних товарів податкової міліції ДПС у Вінницькій області вилучили продукцію більш ніж на 110 тисяч гривень.
Під час проведення слідчих дій по кримінальному провадженню співробітники управління протидії незаконного обігу підакцизних товарів в ході проведення обшуку на території міста Вінниці було виявлено підпільний склад, який здійснював реалізацію елітної продукції, тобто елітних алкогольних напоїв, які ввезені на територію України незаконним шляхом. Зазначена продукція була не маркована марками акцизного податку встановленого зразка України і за своїми якостями могла становити небезпеку для життя і здоров'я громадян. За результатами експертизи зазначена продукція може бути знищена. Винні особи притягнуті чи до кримінальної, чи адміністративної відповідальності, передбаченим чинним законодавством України.
Відомості про скоєне кримінальне правопорушення внесене до Єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів».
Це вся інформація, якою ми хотіли поділитися з вами сьогодні. Сподіваємося, вона стане вам у нагоді. Гарного вам настрою і до наступного податкового тижня.